Я начальник Кам'янського районного відділу номер 2 філії державної установи Центр пробації у Дніпропетровській області. Відділ знаходиться дуже давно в Жовтих Водах. Раніше ми називалися кримінально-виконавча інспекція. Це ближча, якби зрозуміліша назва мешканцям міста. Наразі ми називаємося орган пробації. Займаємося ми виконанням покарань, не пов'язаних з позбавленням волі, а також здійснюємо нагляд за особами, звільненими з відбування покарання з випробуванням. Ну, так як звикли говорити, це условний срок. Ті, кому дали условний срок, то ходить на реєстрацію або відмічатися, як я кажу так. Я не скажу, що в період воєнного стану з'явилося більше роботи. Робота так, та ж сама, роботи стільки. Єдине, що при початку війни складніше було нашим клієнтам, нашим суб'єктам пробації з'являтися на реєстрацію, особливо якщо це села, їм було складніше добратися. З початком війни наші колеги, які працювали на окупованих територіях наразі, на територіях, де проходять бойові дії, вони змушені були виїхати. Наразі у мене п'ятеро працівників, які закріплені за нашим відділом. Це із Запорізької, із Донецької, із Луганської областей. Тобто 5 співробітників наразі розташовуються в нашому відділі в місті Жовті Води. Дані співробітники виконують в повній мірі свою роботу, наскільки вони можуть, дистанційно. В нашому відділі ми їх забезпечили робочим місцем, тобто саме елементарне – це стіл, стілець і техніка.
Я фахівець відділу номер 9, що на Донеччині, та відповідальний на теперішній час сектору номер 2 Маріупольського району, СМТ Нікольське. На жаль, територія сектору зараз знаходиться в окупації, та, звичайно, це не могло відобразитися на житті кожного клієнта пробації. Тому ми здійснюємо всі необхідні заходи для нагляду за особами, засудженими до покарань, не пов'язаних з позбавленням волі. Хочу наголосити, що клієнти пробації, що виїхали з регіонів, де ведуться бойові дії, можуть повідомити про себе та зміну свого місця перебування та стати на облік. Для цього потрібно зателефонувати або надіслати відповідне повідомлення через будь-який доступний месенджер інспектору пробації, на обліку якого перебуває ця особа, звернутися до будь-якого підрозділу пробації найближчого чи нинішнього місця знаходження, або написати на офіційну пошту або месенджер у Фейсбуці на сторінці Пробація України, де віднадати своє прізвище, ім'я по батькові, інформацію про місце проживання до початку війни та тимчасове місце перебування особи, бажану контактну інформацію та Найменування найближчого підрозділу. Додатково можна зазначити, де і коли, за якою статтею було засуджено особу. Окрім того, наголошую, що особи, які залишилися на тимчасово окупованій території або в зоні активних бойових дій, які не мають можливості повідомити інспектора пробації про своє місце перебування у телефонному режимі, можуть це зробити через соціальну мережу.
Я Ольга Ковальчук, провідний інспектор відділу номер 13, той, що на Донеччині. Під час бойових дій в місті Лиман співробітники відділу евакуювалися до різних областей України. Дякуючи керівництву державної установи «Центр пробації», надало нам можливість працювати дистанційно. Робота проводиться через єдиний реєстр засуджених та осіб, узятих під варту. Із засудженими, які перебувають на обліку, соціально-виховна робота ведеться через мобільний та інтернет-зв'язок, скажімо так, 24 на 7. Ми складаємо відповідні довідки бесід із засудженими, проводимо оцінку ризику вчинення повторного кримінального правопорушення, за якою визначаємо криміногенні потреби засуджених та складаємо з ними індивідуальний план роботи із засудженими. До реалізації індивідуального плану роботи із засудженими залучаються партнерські організації, які залишилися на території Лиманської територіальної громади, згідно банку ресурсів відділу.
Я єдине, що хотіла сказати, що не дивлячись на війну, не дивлячись на складні умови, пробація продовжує працювати, виконує свої функції, і ми обов'язково переможемо.